Молодий хлопець, що пережив клінічну смерть, маленька дитина без свідомості, спортсмен із поламаною шиєю. За такими легендами лікарі відточували свої навички та вміння під час обласного конкурсу екстреної медичної допомоги, що пройшов у Черкасах. Як фельдшери рятували життя людей, бачила Тетяна Пономар.
Скільки вас можна чекати? Коли вас визвали? Скільки ви їздили?
Бригада екстреної допомоги приїхала на виклик. До диспетчера зателефонувала дуже схвильована молода жінка і повідомила, що її хлопець впав з підвіконня і лежить на підлозі в крові. Лікарі швидкої, прибувши на виклик, констатували у постраждалого клінічну смерть. Це лише теорії, але лікарі готуються до практики, до ситуацій, які можуть трапитися в будь-який час і в будь-якому місці. Позаду фельдшерів стоїть суддя. Як тільки-но команда лікарів справляється з одним завданням, то й одразу ставить перед ними наступне.
Пациент в клинической смерти, у него плевральная полость переполнена воздухом, пережаты полые вены.
Спочатку робимо газклапан, а потім дихання. Ви мене чуєте?
Усього на конкурс, що проводили в обласному центрі екстреної медичної допомоги, зібралося 9 екіпажів з Умані, Чорнобая, Звенигородки, Сміли та Черкас. Фельдшерів, що приїхали на змагання, обирали серед молодих спеціалістів, аби підвищити їхню кваліфікацію.
Щоб і вони чомусь навчалися, і все ж таки, ну, коли вони приїздять на дійсно виклик до людини, до пацієнта, щоб вони не розгубилися і відчували себе впевненіше.
Ніна із Золотоноші працює фельдшером швидкої 2 роки. Поки разом зі своїм екіпажем чекає черги на участь у змаганні, розповідає, чи не кожен виклик по-своєму важкий і цікавий.
Вогнепальне, ДТП, кожне ДТП по-своєму випадок цікавий, важкий випадок. Потрібно зразу зреагувати, що потрібно робити.
Організатори приурочили змагання до професійного свята.
Ми їх приурочили до Дня медичного працівника, і замість того, щоб накривати столи і їсти шашлики, ми ударним трудом, як кажуть, так?
Утім, нагороди учасники таки отримають. Тих, хто переможе у конкурсі, чекають грошові премії та інші заохочення, головне з яких – бажана відпустка.
Це і самими кращими призами будуть, що переможці підуть у відпустку, коли захотять, а не взимку, тоді, коли по графіку.
Такі змагання між собою лікарі проводять щороку, бо, кажуть, кожного дня по області здійснюється близько тисячі викликів екстреної медичної допомоги, тому вони завжди мають перебувати у формі. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.